Значить, трешова історія номер раз. Значить, я був на розвідці. І тут нам доповідають наші суміжники, що до нас рухається ціль. Я починаю його вишукувати, і я знаходжу цю людину, і просто з мене закінчуються слова, тому що людина йде до нас в бушлаті, без шапки, без шолома, без броні, тільки з автоматом, в кросовках і спортивних штанах. І він біжить штурмувати наші позиції. КСП передає, ну, типа, веди його, веди, не упусти. Я, звичайно, його не упускаю. Він підходить до наших позицій, там так невеличкі зарослі. Соответственно, вони вже починають захищатись і починають пускати в нього очереді. Він сховався за дерево, потім почав тікати. Пару раз він впав і побіг далі. Потім він добіг до ванни. Ну, ванна, там розрушений город, все таке, ванна стоїть посеред вулиці. Він вмився, попив з неї водички і побіг далі. Ну, а далі він забіг в хату, туди прилетіла FPV-шка, і більше не було його в живих. Я не знаю, чи то в них штрафники, чи то отказники. Але вони так от відправляють людей для того, щоб відволікти нашу розвідку і наших бійців. А в той час іншими тропами забігають справжні рекси, штурмові війська в повному обмундируванні з рюкзаками за декілька днів. І вони можуть зашкіритися в дуже-дуже вузькі місця, де ти їх потім не знайдеш.